Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» за підтримки Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ продовжує роздавати гігієнічні набори для дітей Куп'янської та Вовчанської громад, які наразі проживають у гуртожитках міста Харкова.
Анастасія Леонідівна, тридцять два роки. Приїхала сюди з трьома дітьми з Куп'янського району. Дуже голосно почало там бути, страшно стало, страшно за дітей стало і приїхали сюди. Тут діткам добре, тут дітки віддихають, тут, знаєте, така, хоч воно трошечки і гучно буває, але діткам тут дуже добре, дуже. Щоб діточки вже привикали до того не онлайн, щоб вони мали спілкування з людьми, мали якесь, ну, таке захищене місце. Хочеться миру, дуже хочеться миру, дуже хочеться нашої перемоги. Все буде Україна, все буде добре.